Ось тут болить кожен суставчик після декількох годин роботи. От. А коли тримаєш за ручку, якщо там є якесь розширення, то легше навантаження на ці суставчики легше. Можна і більшу, і товщу ручку брати, саме задля того, щоб розслабити трохи руку в процесі роботи. Тож маємо два гачки. І ще ось ці кольори гарні покажу вам. От. Ось така краса. <clears throat> Друзі, <laughs> вибачте, горло трошечки. Я залюбки б носила таку шийну хустку, або ж, я не знаю, бактус, шаль, маленьке, щось таке саме при шиї, щоб було приємно. Як ви вважаєте, кольорами? Дуже мені подобається. Добре. І це поки поскладаю. Йой, тут ще інструкція, пробачте, я неуважна. Тут ще всередині інструкція. Ага, певно, це опис, як в'язати ось таку ухваточку. Ну, дуже продумані, маленькі набори, дуже приємні. Продумано, і як в'язати і що з ними робити. Ось така парадна частина. Так, <laughs> хочу їх обережно поскладати, щоб вони дочекалися свого часу, коли все ж таки я дозрію до майстер-класу. Тож оці два набори я залишу собі і зв'яжу з них якусь дуже красиву річ. Дякую. Дякую за такий подарунок, мені дуже приємно. Я зрідка <laughs> купую щось реально таке, знаєте, миле, таке під настрій. Зазвичай у мене нитки такі розпущені, теж треба зробити. А це піде на майстер-класи. Я не впевнена, що я буду саме ухваточки в'язати. Певно, що в мене творча думка піде трохи далі. Але. Так, далі я не впевнена, що я цю так.
Друзі, далі у нас є іще такий момент. Ось передали також і залишки ниток. Це ті ж, хто дарував ось ці наборчики, так і передали ниточки. Ці всі ниточки, перш ніж із них в'язати, треба посортувати. Давайте поглянемо, що із них до чого. Так, тут два вже однакових є. І метраж у них має бути гарний. Тобто одна пара блакитних і якусь іще нитку додам натуральну. Так, ось такі ниточки. Добре, що тут є етикетка. 50 грам, 100% вовна. А цей вже початий. Добре, ось це разом змотати можна. Тобто зараз ми з вами трошечки поперемотуємо. І ось ці до ладу доведемо, можна буде на початку або наприкінці додавати такі ниточки, просто щоб розрізняти. Трошечки жовтої нитки. О, яка вона капризна, я її пам'ятаю. Голочка. І ось такі ниточки ще рожеві. Зараз ми це все перемотаємо на машинці, друзі, і доведемо до ладу. Так, як би нам це влаштувати гарненько. Зараз.